Шановні добродії, вітаємо всіх, хто разом з нами чекає на диво. Диво народження нового покоління майбутніх молодших бакалаврів педагогічного фахового коледжу, бакалаврів та магістрів академії.
Це покоління, яке змінила війна. Вони вже інші, принципово нові. Вони мусять бути лідерами нової України, України війни та України перемоги.
Адже ми українці, ми незламні, ми віримо в перемогу, ми віримо у наших захисниць та захисників.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий, і недругам усім наперекір лунає гімн єдиної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Таку обіцянку ми даємо кожного разу, співаючи гімн України. І тому цей рядок став для українців щоденною клятвою в боротьбі за цілісність держави і за її європейський вибір.
Не одне покоління кращих синів та доньок віддавали своє життя заради неньки України, заради її спокою, її мирного існування, її свободи та незалежності.
Події останніх двох з половиною років об'єднали нас, пробудили в кожного почуття щирого й глибокого патріотизму, відчуття причетності до загальнодержавних справ. Боротьба за перемогу стала всенародним рухом. І слова «Слава Україні! Героям слава!» наразі набули особливого значення. Вони адресовані тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу державу, і тим, хто зі славою на віки повернувся в рідну домівку на щиті.
Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна, і реквієм мрії печальний із всіх гучномовців луна.
Сьогодні під ритм метроному разом ми згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Оголошується хвилина мовчання.
Дякуємо вам, наші герої України, за те, що ми маємо змогу зустрічати світанки, здобувати освіту, будувати плани на майбутнє і просто мріяти.
Війна в Україні змусила нас прийняти нові реалії, забравши найцінніші моменти у нашому житті. Живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік ми розпочинаємо, на жаль, також дистанційно.
Але ми впевнені, що ми обов'язково переможемо та знову повернемося в аудиторії до своїх друзів та викладачів.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які боронять наші землі і наближають нашу перемогу, присвячується.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно.
і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Пані та панове, в черговий раз Хортицька Національна академія відчиняє свої двері для розумних, кмітливих, активних та цікавих студентів.
Сьогодні наші першокурсники вже є переможцями, адже вони вибороли право бути студентами Хортицької національної академії, яка відома своїми високими досягненнями не тільки в Україні, але й за її межами.
Хортицька Національна академія – заклад освіти, який має велику та цікаву історію розвитку. Це мрія, втілена у життя.
Адже за шістдесят три роки кропіткої праці загальноосвітня школа-інтернат розбудована в потужний заклад вищої освіти, який об'єднав в одну родину і центр комплексної реабілітації, і початкову санаторну школу з дошкільними групами, і науковий ліцей, і педагогічний фаховий коледж та, звісно, академію. Родину освічену, дружню, щиру і творчу.
І ми сьогодні вітаємо кожного члена нашої великої хортицької родини з початком нового навчального року, з новою сторінкою нашої багаторічної історії. Дякуємо, що ви з нами.
Шановні науково-педагогічні працівники, викладачі, медичний, технічний персонал, дорогі наші здобувачі освіти. Щиро вітаю вас із Днем знань та початком нового дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. У дуже нелегкий час ми продовжуємо жити і розвиватися та розпочинаємо цей навчальний рік. Війна, яка триває в нашій країні, є випробуванням для кожного з нас, але й водночас перевіркою на незламність духу нашого народу та його прагнення до кращого майбуття.
Хортицька національна академія продовжує розвиватись, не зупиняє свою діяльність, керуючись гаслом «Освіта рухає світ». Ці слова набувають для нас особливого значення в умовах війни. Ми ще більше усвідомлюємо важливість якісної освіти для відбудови нашої держави. І кожен наш здобувач освіти, кожен випускник – це потенційний архітектор майбутнього, здатний створити свій внесок у відродження та процвітання нашої батьківщини. Традиція святкувати перший день нового навчального року об'єднує всіх, хто прагне реалізувати свої плани та ідеї, досягти професійних знань та умінь. Хочу звернутися, перш за все, до першокурсників нашого закладу, які щойно ступають на ще незвіданий для них шлях, і, звичайно, до випускників нашої академії, які втілюють отримані знання в реальному житті. Незважаючи на тимчасові труднощі, бажаю вам, шановні, щоб зерна науки дали добрі сходи і зросли у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення. Висловлюю сердечні слова подяки за щоденну напружену, титанічну працю в умовах воєнного стану в країні нашим шановним представникам професорсько-викладацького складу академії, педагогам, вихователям, які навіть в умовах воєнного часу не тільки щедро діляться своїм життєвим та професійним досвідом, але й виховують молоде покоління свідомих громадян в дусі любові до рідного краю, до України та до людини як найбільшої цінності у житті. Бажаю усім студентам, викладачам, усім працівникам Хортицької національної академії міцного здоров'я, мудрості і терпіння, щастя і благополуччя, творчої наснаги в роботі на благо нашої країни та освіти українського народу. Бажаю якомога найшвидшої перемоги та мирного неба. Зі святом, шановні, та до нових звершень!
Цей день є особливим для наших першокурсників, адже вони сьогодні святкують початок навчання вже не як учні, а як студенти.
Дорогі першокурсники, попереду на вас ще чекають лекції, семінари, заліки, іспити, де ви будете набувати професійного досвіду, креативності, мудрості, розвивати необхідні компетентності і впевнено крокувати до поставленої мети.
І на цьому шляху завжди пам'ятайте і шануйте працю педагога, який дає вам знання, дає віру у власні сили, підтримує у важку хвилину, вчить бути сильними та не здаватися.
Наші науково-педагогічні та педагогічні працівники так багато віддають сил і часу роботі, прагнучи, щоб кожен студент у знаннях досяг найвищого рівня.
Ви – світочі, які пробуджують повагу до науки, культури та освіти. Шановні науково-педагогічні та педагогічні працівники, щиро вітаємо вас з початком нового навчального року!
Нехай він стане роком нових надбань та досягнень, дасть поштовх до нових звершень та якісних змін.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір ти, дитинство не втрачай. Дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Там здійснені мрії чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай.
Початок вересня – це старт для нових успіхів та досягнень.
Це свято нових знайомств, яскравих емоцій та початку бурхливого і незабутнього студентського життя.
Дорогі першокурсники, йдіть у майбутнє впевненим кроком. Честь студента високо тримайте. Любіть Україну, підтримуйте Збройні Сили України, шануйте батька й матір, поважайте свій народ. Потрібно в академії старанно вчитися, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є задач і запитань, але слова «освічена людина» найвище різних титулів і звань.
Вітає всіх сьогодні ансамбль сучасної української пісні «Хортичаночка» із музичним подарунком.
Берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка. Там, де розстались ти і я, росте плакун трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва. Там, де розстались я й ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка. А колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання тут текла ріка, нашого кохання тут текла ріка.
Любі наші здобувачі освіти, на вас чекає прекрасне, сповнене і наполегливої праці, і гарного змістовного відпочинку життя у нашому закладі освіти. Терпіння, натхнення і нових звершень вам, студенти!
Бажаємо усім науково-педагогічним та педагогічним працівникам творчої наснаги та успішного плідного навчального року.
Душа тремтить і серце, наче птаха, тріпоче в грудях, ось прийшла та мить, коли покличе вас нова стежина, і дзвоник вже, як для студентів, прозвучить.
Дзвени, наш дзвонику, і весело співай, щасливо, радісно і трохи ще дитинно, і про початок року сповіщай. У добрий час, шановна хортицька родина!
На славетній Хортиці сила життєдайна, тут своїх нащадків зростили козаки. Заклад розташований тут національний, молодь України навчає залюбки. Боже всесильний, спаси, збережи цей храм науки, добра і краси. Заклад єдиний і унікальний, рідну академію національну. Оздоровчий простір і процес навчальний створили в академії найкращі фахівці. Розвиток талантів і успіх тріумфальний учням забезпечують досвідчені митці. Боже всесильний, спаси, збережи цей храм науки, добра і краси. Заклад єдиний і унікальний, рідну академію національну.
Наша альма-матер відкрила для студентів мудрості скарбницю і професійних знань, нива інновацій та експериментів, школа життєтворчості, здійснення бажань. Боже всесильний, спаси, збережи цей храм науки, добра і краси, заклад єдиний і унікальний, рідну академію національну.
Хай стежина знань буде радісною і повною приємних вражень.
Ми сподіваємось, що наш заклад стане для вас рідною домівкою, як і для нас. Слава Україні!
Героям слава!